Бо їх це дратує, хоча б тому, що вони нічого не вирішують. Питання Черчилля коаліційного уряду вирішували депутати британського парламенту. Депутати українського парламенту від партії «Слуга народу» не є суб'єктами політики. Вони просто є людьми, яким повідомляють, на яку кнопку їм потрібно натиснути. І вони погодилися на цю принизливу роль у воюючій країні. Це вже треба мати повну неповагу до себе як до громадянина, що навіть в умовах війни погодитися на таку роль. А те, що у нас є нерозуміння того, що тільки професійний уряд може дійсно перемогти у війні, а не професійний може максимум створити виживання на тій території, на якій він залишиться, цього розуміння у нас немає. Але я хочу нагадати, що з 2019 року Україна є ареною для величезного політичного експерименту. Чи можуть непрофесіонали, яких ми і обрали до влади, тому що вони не професіонали, зберегти державу в війні з державою, якою керують професійні чекісти? Це досить цікавий, я б сказав, експеримент історичний. Він увійде в підручники в історії, тільки хотілося, щоб в цих підручниках історії на політичних мапах ще залишалася українська держава, а не щоб ті території, на яких відбувався цей великий експеримент, були просто зафарбовані у державні кольори російської державності.